Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Ну, давайте ось цей спринт пройдемо. десять косариків за лідерство. Так що я згідний. На будь-що згідний, аби тільки гроші в карман капали нашому Райану Куперу. Поїхали, поїхали, погнали, погнали. Нічого собі, як я відірвався від суперників одразу. Прямо ракета на колесах. І не подивився на радар, називається, тобто. Так, прямо. Влітаємо сюди. Нічого собі, бляха-муха, а ми швидко цей спринт пройдемо. Менше півтора хвилини навіть минуло. А я вже на фініші. п'ятнадцять сімсот. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!